Всім привіт! Якщо ми попередні рази садили вже два рази полуницю на мільйон, то цього разу прийшло в 9 разів більше полуниці.
Це виходить на 10-й мільйон?
<laughs> Це виходить вже на 11. Так, на 11 мільйонів.
О.
Значить, все, зараз показуємо, які сорти нам приїхали, бо в цьому сіренькому ящикові є багато-багато полуниці. 900 штук або й більше, ну десь до 1000 штук. І зараз скажемо, які сорти, подивимося, яка полуниця, і все розкажемо детальніше. Лот номер 1, який ми купили. І ящик номер 2.
То все йшло одним лотом.
Одною посилкою два місця.
Едік.
Ну що, відкриваємо. Зараз подивимося самий цікавий момент. Там вона має бути підписана, і я вам скажу, які тут є сорти.
Ще з одної сторони треба. О, угу.
Опа. Дивимося.
І що? Прекрасно.
Все гарнесенько, чик-чик-чик, акуратненько, пофасовано.
Ага, ага.
Дивіться, яка коренева система мечкувата. Дякую. Все акуратненько, все багато. Який тут є? Не знаю. Треба поняти, який то сорт. Так, якщо в цьому підписано, значить методом виключення тоді дізнаємося, який тут сорт. Зараз я вам все розкажу. Просто якщо замовляти почтою розсаду полуниці, то можна не боятися. Нам відправили коли? Коли?
Минулого тижня. Ну, перед неділею вроді.
Сьогодні який? Якщо сьогодні понеділок, а нам відправили в п'ятницю, а вона виїхала в суботу, а приїхала в неділю, чи коли? Чи в суботу ввечері. Ну, в общем, отак.
Тут,
А що то воно таке поросло? Якесь?
ну, пускає вже корінчики другі, вже хоче в ящикові рости.
Да?
Я так поняв. Бо ж вологе коріння, все.
Не знаю.
Так, треба тепер розібратися, де який сорт. Просто хочу сказати, що є два сорти. Один сорт є Квікі, надранній сорт, другий сорт Світ Харт, ранній сорт. Два тих сорти нам приїхало. Квікі приїхало, мало приїхати 600 штук, а раннього сорту Світ Харт мало приїхати 300 штук. От, і сьогодні ми то все будемо садити. Зараз підемо, покажемо, яка площа посадки буде. Все, прямуємо до місця посадки. Дуже цікаво, що йшов трошки дощик, плюс було крапельне зрошення включене. Наскільки вологий ґрунт, до якої міри. Ой, малинка видніється, червоніє. Зараз будемо садити. З посухою чи зі зволоженням проблем немає, тому що є крапельне зрошення. Ґрунт дуже вологий. Все, оту, що ми раніше садили, навіть не будемо вже включати, тут вже
Звісно, тут же було.
болото стоїть. Гляньте, як торф. Воно точно приживеться. Аж загрузаємо?
Я тут грузно, ну нічого собі. Точно переживається. Тут рис можна посіяти і буде рости.
Так, я вон грузну. <laughs> Ти багато наїлася зранку, може. Шучу.
Возможно.
Так, ото ми садили.
Чуть-чуть.
О, дивися, що з тими от. Це хто їх так посовав? Вітер?
Я не знаю.
Вітер, певно, або собаки. Ладно, розберемося. Значить, по сортах і по площі. Так, ти пам'ятаєш, де що посаджено, як сорти називаються?
Всюди клубника посаджена, я більш нічого не пам'ятаю. Я їх не знаю.
То я розказую тобі, будь уважна.
Ага.
Дивись, слухай уважно.
Добре.
Отут у нас посаджено Амі. Амі це є, я точно не знаю, ранній чи надранній сорт. Хай глядачі напишуть в коментарях. Треба буде уточнити цей момент. Далі отут посаджена Гранд Роса. От, починаючи звідси, от де той кілочок стоїть і туди, два рядочки. Ну той рядочок трошки раніше, бо тоді нам Амі закінчилась і ми Гранд Росу посадили. Там в кінці, туди вон шланги йдуть, там в кінці посаджена Аргентела.
Бачу. Угу. Ти бачиш ті шланги?
Угу.
Аж на сусідській сої.
Це пізній сорт. А тут все ми будемо садити, отут квіки будемо садити ближче до Амі, надранній сорт, а там далі в міру достигання середньоранній чи просто ранній, не знаю точно як сказати, будемо садити Світ Харт. Два сорти сьогодні будемо садити в кількості 900 штук.
900 штук. Потім подивимося, посчитаємо, покажемо вам, що вийшло. Прокладемо крапельне зрошення на 1-2 дні, а в п'ятницю обіцяють, через кілька днів буде дощ. Перед тим ми, звісно, крапельне зрошення виключимо. Ну все, ми приступаємо, бо вже пізня пора, сонце вже до полудня тягнеться, а ми ще навіть не почали. Поки туди-сюди, завжди є дві причини тут.
Поки розкачаємося.
Ну, дві основних причини, то то, то сьо, щось мішає завжди.
Ну.
Мабуть, цього року прийдеться ще один раз її просапати, потім весною один раз, і потім соломою її закладемо, замульчуємо. Їхали сюди, бачили, якийсь чоловік віз солому в тюках десь з нашої сторони, значить, десь тут продається. А в Фейсбуці тільки клич дати, то відразу позвонять. Але я буду робити це весною. Погода конкретно помінялася. З настанням жовтня настала осінь. А цілий вересень було літо. 26-27. Що? Вон.
Що туди йти?
Во все твоє лежить. Продовжуємо. А цей рядочок садиться вже у вологий ґрунт, того що тут лежала крапельна стрічка, яка була таким собі акведуком для поливання аргентели чи аргентери. Треба точно уточнити, бо завжди забуваю, як цей сорт називається правильно. Я поки пішов з ведра, вдягнувся, бо холодно. Ти вже все повисаджувала тут. Так поле останеться, я заказав на ціле поле.
Та добре, хай остає.
Та як хай остається?
Казала, що влада
Треба ще замовити.
О, ні.
Чого?
Так, не треба. А то вже будемо такі мільйонери. <laughs>
Треба, щоб ото все було засаджене. Аж туди.
Ну, ми побачимо все, як посадимо, побачимо реальну картину, може воно так і буде.
Може. Ну реальна картина, що останеться поле, того що Ми спочатку подумали, що буде забагато розсади, замало поля, почали садити там, де не пану, ну, там я казав, наприклад, вже отут не садити, от між 30 рядочків. Ну, тут йде та от, як вона, Гранд Роса посаджена. Один рядок, через 60 см другий рядок. І тут через 30 см получалось садити знову, але Гранд Роси немає. І я пропустив 90 см, почали тут вже садити квіки. А потім подумали, не хватить нам поля. Кажу, давай ще тут садимо. Через 30 см від Гранд Роси посадили тут. А тепер бачу, що поле останеться. Спочатку я все добре розпланував, а потім трошки хтось мене наполохав, що поля не хватить і так виходить. Ну нічого, садимо, там побачимо. Як посадимо, то щось виросте, як не посадимо, то нічого не виросте. Так, повторюю, що ми маємо сорти Квікі, маємо сорт Аргентера, маємо сорт Амі, маємо сорт Гранд Роса, маємо сорт Світ Харт чи Харт Світ. Оця, що нам сьогодні приїхала, що ми садимо, побачимо, як вона приживеться, який в неї буде урожай. От весною теж все покажемо, літом вам. Ну що, підписнички, поле остається. Отут пізній сорт посаджений. Я максимально сюди виступав, думав, щоб поля хватило. Тут зараз ми досадимо, осталося вже небагато. Во. Тут пару саджанців в цьому ящикові. Оцей відділ квіки. Оце Харт Світ чи Світ Харт. І ще один пучочок десь під малиною я кинув. І все. А дивіться ще скільки поля. Ото все засаджене ранньою. І середньо ранньою, і надранньою. І нам навіть до тих кілочків не вистачить, мабуть. А може й вистачить отої розсади, що в нас є. Щоб отак. А там далі ще такий квадратик. Треба нам ще.
Ні.
Як ні? <laughs> Все, каже Іванка.
Все, хорош.
Треба, треба, треба. Відправляйте нам ще.
Ні.
Відправляйте. Тільки так, щоб ніхто не знав. Закину Хардсвіт в воду.
Проведу крапельне зрошення. Ні, спочатку піділлю квіки, ту, що ми посадили. Потім проведу крапельне зрошення туди. От, і потім буду оцю досаджувати. Якраз вона трошки в воді собі намокне. Бо дуже сохнуть корінці. Вона ж довго подорожувала. Потім приїхала так, що вже вечором її не будеш садити. Потім на другий день в неділю я не мав часу, ми не мали часу її садити. Аж вже сьогодні садимо. Все, хай вона трошки намокне. А я йду поливаю там з відра, провожу крапельне зрошення, хай крапає, і потім аж буду її садити. Оце відро, воно без води вже тяжке нести його. А мені треба таких відер, певно, то з десяток. Іванка співає, несе Галя воду. Приходить хтось і гризе мені крапельне зрошення зубами своїми. От хтось погриз його зі всіх сторін мені. І вже вообще, що то мені то не подобається, що хтось гризе. Пес тут такий бігав сьогодні. Думаю, що він боїться мене. Я його хотів погладити, а він боїться, втікає, він поняв, що він накосячив тут. Треба гнати його. Там, там. Це для них забава така. Я читав, що тварини гризуть. Ех, зараз відремонтуємо. Отут все ранні сорти. Там трошки є Гранд Роса, я не пам'ятаю, як там воно характеризується, ранньо-середній, чи середньоранній, чи середній, не знаю. От, а тут Світ Харт, зараз я відступлю і буду його продовжувати тут садити. Все поливається, все буде поливатися до завтра. А я от зараз буду садити Світ Харт. Так що все садимо і садимо цілу осінь. Минулої осені і тепер садимо.
Садим і садим. Кінець вже дня, сонце заходить.
Як ти думаєш, ми сьогодні досадимо?
Я думаю, що садим. Їсти хочеться, спина болить. Я анонсую, що полуниця літом буде, знаєш, по скільки? По 280-290, бо мені її дуже тяжко садити. Отака ціна буде в нас.
Ого.
300, 280-300, отак за кілограм.
Знаєш, як у нас ті радки йдуть? Тако.
Та як собі хочуть, хай йдуть, <laughs> я не знаю. Мені би вже як-небудь їх досадити, бо вже дуже тяжко.
Угу.
Трохи нерівно йдуть, але нічого, соломою застелим, вони гарно зацвітуть і будуть гарніше виглядати.
Так. Ну вони так плавно, знаєш, такими змійкою такою.
Бо я трошки туди давав, думаю, туди углублюся, тут ще пару буде лишніх рядків, бо думав, що нам не вистачить поля. Потім побачив, що поле ще останеться, почав вирівнювати, та й так вийшло. Нічого страшного, на врожайність то не впливає. Скажете, а чого цього року не продавали по 200, по 300? Того, що та, що в нас є, ми над нею не трудилися. Ми її не садили, ми її тільки поливали, збирали і продавали. Я тут такого понакручував, як виходить, бо нема часу. Тут воно вже тече. Дєтство згадалося. Дивіться, от без крапельного акведук будуємо, щоб от сюди воно аж поливалося нам. І отут, щоб було таке водоймище, водосховище. О, тільки щоб воно мені не замулилося. Все, а тут не вистачає. Зараз відром піділлю. А потім це все тимчасове. Потім все буде гарненько від магістральної труби окремі ті от. Але то все буде потім. А то все, що зараз, то все і так добре. Саме головне, що воно вже в землі. Де ви ще побачите отакий полив? Ніхто такого вам не покаже, хоча таке у всіх є. Як сонце заходить і спішиш, і такого би ніхто не показав, бо встидаються, а я ні. Як є, так є.
Все, досаджуємо вже до кінця. Якраз от розчитав, дивіться, во, все розчитано. Все гарненько розрахував кількість розсади. Стільки, скільки треба.
Очей. Ну.
Чи ще треба замовити 5 штук?
Ні.
6? А вот чуть-чуть не вистачило. Ой, треба йти руки мити. Збирати все.
Later.